Слава Україні! 17-й пакет санкцій проти Росії від ЄС. Пожежі на Хмельниччині. Горіли будинок, господарча споруда та скутер. На Городоччині чоловік вирішив підірвати знайомого та кинув у будинок бойову гранату. Я Ольга Захарченко протягом наступних 5 хвилин детальніше про головне. ЄС схвалив 17-й пакет санкцій проти Росії, спрямований проти майже 200 кораблів тіньового флоту. Про це повідомила висока представниця Євросоюзу із закордонних справ Кая Каллас. За її словами, нові заходи також стосуються гібридних загроз та прав людини. Сьогодні уряд ухвалив постанову, яка дозволяє включати страховий стаж, набутий українцями за кордоном, для визначення права на пенсію в Україні. Для цього потрібно документально підтвердити наявність такого стажу, то про це повідомив нардеп Фролов. До слова, раніше для призначення пенсії враховувався стаж, набутий в Україні та в тих країнах, з якими були ратифіковані угоди щодо врахування стажу. Славутська громада у скорботі. В бою за свободу та незалежність України загинув солдат Цепінь Руслан Іванович, 1987 року народження. Прощання із загиблим відбудеться завтра за місцем проживання орієнтовно об 11:30 за адресою вулиця Миру, 14/1. Загальноміське прощання розпочнеться орієнтовно о 12:00 у міському палаці культури. Заупокійна панахида за захисником України розпочнеться орієнтовно о 13:00 у церкві Покрови Пресвятої Богородиці, вулиця Покровська, 16А. Поховають героя на новому кладовищі. Відповідно до розпорядження міського голови, 21 травня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Городоччині чоловік кинув гранату у будинок свого сусіда. Поліція отримала повідомлення, що у селі Жищенці у будинку місцевого жителя стався вибух. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група, вибухотехніки, швидка та інші спеціалісти. Як з'ясували правоохоронці, 37-річний місцевий житель вдома разом із своїм сусідом розпивали алкоголь. Пізніше між ними виникла сварка, в ході якої 31-річний чоловік пішов додому, взяв бойову гранату, попередньо F1, і кинув через вікно у будинок свого односельця. В результаті вибуху господар отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до лікарні. Працівники поліції затримали зловмисника, йому оголосили підозри за замах на вбивство та за незаконне поводження з бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. За скоєне підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі. Походження боєприпасу наразі встановлюється. На період розслідування суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Зокрема, у селі Головчинці горів житловий будинок. Пожежу, яку ймовірно виникла через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі, ліквідували меджибізькі рятувальники. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, пошкодив перекриття. У селі Новоселиця Шепетівського району рятувальники ліквідували пожежу в господарчій споруді, а у місті Хмельницький – пожежу скутера. Як повідомляють в ДСНС області, на щастя, внаслідок пожеж ніхто не постраждав. У центрі Хмельницького завтра, 21 травня, розпочнуться ремонтні роботи. Працівники теплокомуненерго працюватимуть на вулиці Кам'янецькій в районі будинку номер 13 біля Юності. Роботи запланували на період з 21 години 21 травня до 5 ранку 22 травня. Через це буде змінено рух громадського транспорту. Про це повідомляють в управлінні транспорту і зв'язку Хмельницької міськради. Мова йде про тролейбуси маршрутів номер 8А, 11, 11А, 12 та 17, а також автобуси маршрутів номер 21, 22, 27, 29, 29А, 35, 38, 43, 46, 46А, 47 та 54. На період цих робіт буде припинено рух тролейбусного маршруту номер 5. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Більше інформації про події нашого краю та загалом країни у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Ми ж побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».